Флешмоб звернений до небесних сил. Вербація запалені свічки, національний прапор і серця наповнені вірою. Ось так сформувавши примісіньку у центрі міста живий хрест, небайдужі івано-франківці молилися за Україну. Ініціатори лише декілька осіб, та за лічені хвилини до них приєдналися випадкові перехожі. Втім, час для молитовної акції обраний геть не випадково. З третьої до четвертої години є година милосердя в нашій церкві, і цей час була така Ковальська, в який Бог під час її ведінь свята була така. Їй просто якби об'явив, що це ця, ця година для Бога є годиною милосердів. І, і в цей час він особливо відкритий свій милосердям до того, щоб прислухатись до тих прохань, які маємо в своєму серці. Негаразди в Україні кажуть учасники акції, спричинені тим, що люди відходять від Бога. То чим більше громадян навернуться, тим менше стане труднощів. Тому й моляться вервицю до Божого милосердя, роблячи свій духовний несок для залагодження конфлікту у державі. Молитва за те, щоб Бог побу. Осла нашу державу, щоб всяке зло, всяке біда і всякі наразі обманули нашу державу, щоб цей конфлікт, який є, він прийшов мирно, щоб дійсно не було кровопролиття, не було провокацій. Я переживаю за долю нашої країни за Україну і вірю, що найбільша сила, це яка є, це Бог так і молитва, і звичайно, суспільна активність разом можуть зробити чудо для нашої країни. Подібні акції спробують проводити ще у різних частинах міста. Аби залучити якомога більшу кількість людей до молитви за Україну.